Pozici předsedy vlády.
Очевидно, далі я не виконуватиму ролі прем'єр-міністра.
Chci zdůraznit, že jsem si vědom své politické odpovědnosti a svými funkcí tyto důsledky.
Крім того, я припиняю керувати демократичною партією.
В Чехії відбувся один з найбільш гучних політичних скандалів за всю новітню історію цієї країни і, можна сказати, один з найбільш гучних політичних скандалів взагалі у Центральній Європі. Цей скандал вже призвів до відставки уряду Петра Нечаса. Прем'єр-міністр Чехії оголосив, що, напевно, він взагалі припинить займатися активною політичною діяльністю, що зараз він буде працювати як депутат чеського парламенту, але навіть не буде балотуватися на наступних виборах до законодавчих зборів. І тут немає нічого дивного, тому що на політичній кар'єрі Петра Нечаса ситуація, що склалася навколо нього, можна сказати, поставила хрест. Це як якийсь детективний роман, а не історія з перших шпальт газет. Виявилося, що керівниця управління прем'єр-міністра пані Яна Надєва, така ефектна блондинка, от, шановна пані, за допомогою військової розвідки організувала стеження за певною групою осіб всупереч чинному законодавству. Але найбільш пікантним було те, що серед цих осіб, за якими здійснювалося це стеження, була дружина самого прем'єр-міністра, про розлучення з якою він оголосив буквально за кілька днів до початку цього гучного скандалу. Очевидно, вирішив, що після того, як розлучилися Володимир і Людмила Путіни, будь-хто в Центральній Європі може собі дозволити щось подібне. Звичайно, це не єдина історія, яка пов'язана із цим корупційним скандалом. Не тільки застосування військової розвідки для стеження за дружиною, тепер вже колишньою дружиною, тепер вже колишнього прем'єр-міністра, але й той факт, що пані Надєва бульварною чеською пресою завжди схарактеризовувалася як людина, з якою пана прем'єра, ну як це сказати, особисті стосунки. Спеціальні стосунки. Не знаю, як це інтелігентно сказати. Ну, Красива жінка. Так що в будь-якому разі це все цьому корупційному скандалу ще додає якийсь такий присмак альковності. Але окрім альковності ще багато чого дізналися чехи. Я думаю, ще дізнаються. По-перше, окрім пані Надєвої, колишнього керівника військової розвідки і чинного керівника військової розвідки, було ще й затримано колишніх депутатів чеського парламенту, які склали повноваження певний час до цього скандалу. І виявилося, що вони склали ці повноваження, тому що не хотіли голосувати за закони принципово важливі для чинного уряду, і відмовилися від подальшої діяльності, щоб на їхнє місце прийшли інші люди, і вони вже проголосували. Це, звичайно, не дуже українська ситуація, ніхто це не зрозуміє, як це люди голосувати не захотіли, а взяли якісь невідомо що, ну, не образили себе для того, щоб залишити депутатські мандати. Тобто, що є таке уявлення про політичну діяльність, що я сам не проголосую за те, що мені подобається, не подобається, але дам можливість прийти в парламент тому, у кого зовсім інше уявлення про той чи інший законопроект. Але в будь-якому разі для чеського правосуддя, для чеської політики це все одно образа, тому що людина не склала депутатський мандат просто так. Вона пішла на певні оборудки. І, до речі, посередником у цих перемовинах була пані Надєва. Яка жінка? Ай, кожному такої можна побажати. Але, напевне, не пану Нечасу, тому що він якось зараз не дуже себе добре почуває. Пан Нечас ще намагався якось зберегти красиве обличчя, казати, що він у відставку не піде, навіть коли президент Чеської Республіки сказав, що ну як це, що ти? Якось розберися із своїми жінками поза урядовим кабінетом. Він все одно залишався на посаді, але потім в Чехії коаліційний уряд, це вам не партія регіонів. І вони зустрілися, коаліційні партнери, кажуть, що ми всі загинемо на вихід. Ну і тоді прем'єр-міністр змушений був написати заяву про відставку. Але є досить важливий момент, мені здається, в усьому цьому. В Чехії це, звичайно, справжній політичний землетрус. Всі кажуть, що країною керує мафія, що це аморально, що це крах політики. Я вважаю, що ні. Що це навпаки говорить про здоров'я суспільства. Корумповані політики є в кожній країні. Блондинок в Україні навіть більше, ніж в Чехії. Я вам чесно скажу. Ну, <laughs> але і брюнетки у нас також непогані. О, які у нас брюнетки.
Але ефективним є те, що боротьбу із цим корупційним наривом, із цим гнійником почали структури чеської держави. Не з колишнім прем'єр-міністром, ні. Не треба великого розуму, щоб боротися з колишнім прем'єр-міністром. Особливо, коли тобі телефонують і кажуть: розберися. Ну так чого не розібратися, якщо ти генеральний прокурор. А якщо ти заступник генерального прокурора, який все життя мріє бути генеральним прокурором, ти розберешся за 10 хвилин. А от уяви собі, що це чинний прем'єр-міністр, чинний керівник військової розвідки, все впливові люди, які мають всі владні важелі. А ти представник інших структур в цій самій державі. То що ти почнеш робити в українських умовах? Правильно домовлятися. Я нікому не розповів про твою блондинку. А ти мені дай заводик, пароходик, холдинг, телеканальчик. І я собі поїду відпочивати кудись там. На лазурове узбережжя Франції. Правильно? Правильно. Це абсолютно український підхід до справи. А який чеський підхід до справи? Як ми маємо робити з усіма цими пропозиціями? Заарештувати. Без будь-якого, я б сказав, погляду на обличчя і посади. І потім вже розмовляти, як із людьми, яким висувається звинувачення, а не з якимись високоповажними чиновниками. Бо високоповажний чиновник – це людина, яка не робить злочинів. А якщо ти зробив злочин, чи навіть в ньому підозрюєшся, ти фактично кидаєш тінь на репутацію держави. І до того часу, як ти не відмиєшся, то, будь ласка, сиди собі вдома з блондинкою, якщо її випустять. Ха. От і все. Дуже просто. Так що я якраз вважаю, що те, що антикорупційні структури Чеської Республіки змогли затримати і пані Надєву, і інших представників чинної влади, і колишніх представників влади, і колишніх депутатів, і провели обшуки в будинках найвпливовіших політичних лобістів Чехії, і в банках, і в уряді, і в Міністерстві фінансів. Це говорить про те, що там здорова держава. Тому що держава – це не місце, де всі люди є здоровими і некорумпованими. Держава – це коли інституції здорові. А якщо інституції хворі, здоров'я людей нічого не означає. Люди все одно захворіють, це як епідемія. Я абсолютно впевнений в тому, що ситуація в Чехії має бути для України великим уроком. Коли почнуть заарештовувати чинних чиновників, діючої влади, цієї чи наступної, коли слідчий прийде до кабінету керівника апарату, прем'єр-міністра чи навіть до керівника адміністрації, ой, я цього не говорив, не говорив, президента, керівника адміністрації президента. О, страшно. Це ж він, ой, сам керівник адміністрації президента. Навіть невідомо, кого треба більше боятися. Я вибачаюсь, вибачаюсь, я вже не слідчий і не журналіст. <laughs> Робіть, що хочете. От коли слідчий прийде до цього кабінету і скаже: з речами на вихід, пане голово адміністрації чи керівник апарату. А прем'єр-міністр прийде як свідок давати покази по цій справі в Генеральну прокуратуру, тоді ми скажемо, що живемо в демократичній державі. До того моменту, як чинного прем'єр-міністра не побачив на допиті у справі його найближчого співпрацівника, впевнений, жодної корупції в Україні не здолати.